Доброго дня, Україно, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля, всіх тих країн, яких ми любимо, які нам допомагають. Це Європа, Америка, Англія, Канада і інші країни, які роблять допомогу нашій країні. Дякуємо вам за це. Дякуємо всім тим людям, які небайдужі до нашого горя, які небайдужі до того, коли людина є в ситуації великої біди або скрутної ситуації, де потрібна допомога, і вона надіється тільки на Бога. Тож дякуємо всім тим, хто допомагає нашій країні. Молимося за всіх тих людей, які небайдужі і які простягають руку допомоги. Хай Господь благословляє всіх вас, хай ангели небесні керують вашим життям і допомагають вашим дітям. Щастя, здоров'я, радості і великої Божої любові в ваші родини. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного ліса Господнього, 5-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Всім українцям бажаю добра, гарного дня і відкриття своїх талантів, всіх тих можливостей, які сплять і ви про них не знаєте. Відкривайте їх, працюйте над собою і допомагайте ближньому. Під час цього якраз всі ваші скритні таланти будуть відкриватись. На все добре, любі мої.